Вітаю вас! Хочу відповісти на оцей коментар. Мені він сподобався. Я почала питати, як правильно відповісти. Депресія. Значить, у нас є енергії, наш енергетичний канал, який ми вступаємо, тобто ми проживаємо свої емоції, свої енергії, все. Але буває таке, що підключка темних, навіювання нам негативу, тощо може спровокувати нас до підключки темного каналу. Тобто нам відчуття страху навіть можуть навіювати, ви і знати про це не будете. Але як розпізнати, що це навіяна енергія страху, допустимо? Ви по життю не боязлива людина, да? А от тут в один момент у вас береться і страх такий сумасшедший, тваринний навіюється. Тобто ви могли бути спілкування з якоюсь людиною, якісь програми, це у вас поступово, поступово підключає до якоїсь людини, її енергії, її енергетичного каналу. Ви віддаєте їй свою енергію. Потім, не розуміючи цього, ви все глибше і глибше впадаєте в стан страху, переживань, наче вас обманюють, наче вас хтось ображає, і ви перестаєте свої кордони захищати. Ви розумієте, що ви забули точку отпору, звідки у вас почалася ця емоція. Коли ви вже не розумієте, звідки у вас почалася вже ця емоція, значить, у вас може настати депресивний стан, дуже глибокий, перерости вже в такий стан, із якого вже вилізти просто так майже самому майже неможливо. Це просто дуже важкий період реабілітації і відключки. Тобто на енергетичному рівні воно виглядає як куча трубочок до вас сірого кольору, а може бути і чорного, до вашого позвонку, до вашої голови, через які сущності тої людини, яка на вас переклала свої енергії, темні, негативні, і просто взяла, підключила вас до свого канальчика. Ну, от просто ви, спілкуючись з кимось, вас підключили до якогось канальчика. От і все. Після цього у вас настає глибоко депресивний стан, із якого ви майже не можете вийти без якихось таблеток. Потім ви підключаєтесь до телевідення, да? Дивитесь новості тощо, і ви розумієте, що ви вже самі не розумієте берегов і де і коли ви в цей стан війшли. Тобто треба розпізнати початок, якби відмотати або звернутися до спеціаліста. Це може бути як психотерапевт, так енергетичний практик, да, який може розпізнати саме причину депресії. І з неї просто так, ну от навіть з майстером важкувато вийти. Але треба знайти початок того, коли вам почало ставати погано. Скоріше всього, ви проживаєте чужу енергію іншої людини. Це глибокий депресивний стан. Проживання чужої долі людини.